Доброго дня! Сьогодні з вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона та наш сьогоднішній гість <laughs> Дмитро.
Скептик.
Ми сьогодні вам трішечки розкажемо про спортивне харчування і трішечки ви ширше дізнаєтесь, що потрібно, що не потрібно для тих людей, хто тільки починає свої тренування в тренажерному залі.
Да.
Що таке спортивне харчування і чи взагалі воно вам потрібно.
Е, ну, перше моє питання: чи можу я накачатися без протеїну?
Можна накачатися без протеїну.
Без протеїну може.
Я взагалі думав, що буде таке питання, типу, якщо я буду юзати протеїн, чи зможе щось робити з жінкою, там? А там уже, там уже друге питання своє чи чуже зразу виникає.
Ні, ну просто я. Ні, ну я противник всяких вживань, всяких препаратів, хімії. Я за натуральний розвиток. От тому моє питання таке.
Я ти.
Ти, звісно.
Ну, звісно, ну, я іншої відповіді не очікував.
Ну, не мені ж треба накачатися.
То, то тоді він відповідає, йому треба накачатися. Що таке протеїн? Протеїн – це будівельний матеріал для наших м'язів. Згодні? Згодні. Протеїн – це той же самий білок. Для чого взагалі його придумали? Його придумали для того, щоб людина змогла набрати тих необхідних е, білків в кількості, там, грубо кажучи, два з половиною, наприклад, грама на кілограм тіла, для, для того, щоб був як профіцит цього трошки протеїну, щоб нам вистачало його не тільки для забезпечення потреб організму, а ще й для росту м'язів. Тому що те, що ми, грубо кажучи, можемо їсти, там природа заклала кількість їжі певна, то то, в принципі, для того, щоб ми функціонали, якось там рухались, щось там робили. Якщо ми пахаємо в тренажерному залі, звісно, що рухова активність у нас вища, забір калорій у нас вищий, і нутрієнтів безпосередньо нам треба що? Більше. Тобто треба, щоб це щось залишалося для росту. В м'ясі міститься білок, в яйцях, в творозі, там риба, ну всі ці є, там, перелік білково-вмісних продуктів доволі широкий. Є але, в чому воно полягає? Наприклад, якщо ми беремо там сто грамів курятини, скільки ми з нього вибираємо білка з коефіцієнтом утилізації? Сам скажу, не будемо не, не, не будемо Юлю напружуватись, грубо кажучи, хоча вона вже відповіла на питання, зі ста грамів вісімнадцять грамів приблизно буде засвоєно.
Ну, біле м'ясо то багато.
Рахуємо тепер, скільки тебе кілограмів?
Ну, вісімдесят.
вісімдесят кілограмів. Щоб ти почав рости, тобі треба від двох грамів білка, не враховуючи вуглеводів, жирів, для росту. вісімдесят умножимо на два, виходить сто шістдесят. сто шістдесят ділимо на вісімнадцять. Давай будемо оптимістами, поділимо на двадцять. Типу, що у нас двадцять грамів засвоїться. Скільки це виходить грамів, нам треба м'яса?
вісімсот грамів м'яса, наприклад, чисто, щоб ти там це, як тобі з'їсти вісімсот грамів м'яса, плюс ще з'їсти до нього каші, певну кількість, щоб це м'ясо засвоїлось. Ну, приблизно там,
Це в день.
Да.
ну, да, да.
Та я не подужаю стільки.
Ну, ти не подужаєш, тому що тобі ще треба з'їсти приблизно хоча б скільки ж каші, або й більше каші треба з'їсти. Грубо кажучи, щоб це м'ясо засвоїло, щоб воно не просто там пройшло мимо, тому що на своє засвоєння воно теж тягне енергію. Не буде енергії, скажімо так, яка поступає ззовні, воно візьме де всередині. Тобто вийдеш там в нуль, грубо кажучи. Що їв, що не їв, навіть якщо ти ці вісімсот грамів пхнеш. Ну, мені гірше, мені ще більше треба. Наприклад, людині на сушці, то там треба ще більше, ну то вже інше питання. Протеїн – це додатковий, додаткове джерело білку, отак от скажемо. Тому що, наприклад, ми беремо там тридцять грамів, насипаємо собі там на порцію, і в кращому випадку десь двадцять сім грамів ми зразу набираємо з двохсот мілілітрів тої самої води, молока. Тобто це вже інша арифметика йде. Там з'їв тих самих, ну якщо для тебе там п'ятсот грамів, то там чотириста грамів м'яса і добив оцим протеїном. Там яйця, риба можна ж точно так же міксувати, ми ж рахуємо свої раціони, ну коли правильно все, да? Коли готуємося до змагань. Як на мене, то краще все-таки додати протеїном, чим мучитись, ну як в моєму випадку, там більше кілограма того м'яса їсти, ну, чесно, не лізе. От я по собі кажу, я не хочу розтягувати там собі шлунок, кишківник, тому що доволі, ну, доволі неприємно, там, коли ти їсиш шість разів, наприклад, в день, то ти вже просто задовбуєшся їсти. От як мене завжди на підготовках не тренування мучили, мене мучило саме те поняття, що мені треба їсти дуже багато їжі. Протеїн виручає, чесно. От і тобі в наборі, то з ним би було легше.
Ну, да. М- Трошки так.
Трошки розвиднулося.
Так.
З потенцією все нормально після нього. Так, на всякий випадок.
Це чудово. Дружина оцінить. Наступне питання про BCAA. Дуже багато відео попадаються про необхідність BCAA і багато відео, що це зовсім безполезна штука. Що нашому організму, ну, BCAA – це амінокислоти, да? Але е, цих амінокислот в BCAA тільки три. І ці всі амінокислоти можна взяти зі звичайних продуктів. Тож, чи необхідно BCAA вживати, чи це так, просто розвод на деньги?
Амінокислоти, що це таке? Амінокислоти – це цеглинки, з яких складається стіна, грубо кажучи, білка або протеїну, так? Їх, так, дійсно, їх більше значно, ніж три. Ну, в BCAA їх три. Це незамінні амінокислоти, або ж, як кажуть, як амінокислоти з, розгал... з розгалуженими ланцюгами. Це я видав російське легше було б сказати, але я ж намагаюсь бути принциповим.
Оці три, вони не можуть самі синтезуватися в організмі, чи вони незамінні. Тобто вони і можуть поступити тільки з якогось там певних продуктів. Шукати їх в тих продуктах, щоб була концентрація, ну, сенсу я особливого не бачу, так? Їх всього три, тому що, знаєш, як вони незамінні. Що там у нас є? Лейцин, ізолейцин і валін. Ну, я не помиляюсь? Не помиляюсь. Лейцин – це у нас... Що не відповідає? Не знаєш? Ну, я розповім. Лейцин у нас відповідає за рівень цукру в крові, так? Він знижує рівень цукру в крові, нормалізує, і тоді у нас більше виділяється гормону росту. Ну, такий там механізм між собою закручений. Гормон росту – це регулятор всіх гормонів, це регулятор сам самого росту м'язів. Ідеш. Так, необхідний? Необхідний. Далі друга у нас там іде ізолейцин. Ізолейцин у нас відповідає частково за фізичну силу, частково він відповідає за працездатність і за витривалість. Потрібна амінокислота, якщо ми там вже хочемо стати качком. Ну, в принципі, потрібна і не тільки там бодибілдеру качку. Це я коротко розказую, там функція значно більша. Третя, валін. Валін у нас відповідає безпосередньо за заживлення оцих дірок, які ми робимо собі в процесі тренування. Руйнуємо містки, руйнуємо міофібрили частково там, ну, все ж виходить тренування, це тренування, особливо силове. І от він безпосередньо відповідає за цю регенерацію. І таким чином, оскільки він на місці пошкодженого будує щось нове, воно міцніше, більше, стабільніше виникає. Тобто, отак три, вони між собою класно взаємодіють. А тепер додаємо туди ще той протеїн, що ми з тобою говорили, коли організм відновлюється, наприклад, ще й вночі, і ми додаємо туди на ніч собі BCAA, додаємо протеїн. Тобто організм відновлюється, ми даємо йому все необхідне, і він ще прогресує в рості. Як на мене, BCAA – це одна із самих класних добавок, я його дуже люблю, особливо там на сушці, я без нього жити не можу. Ну, кажу просто чесно. Чому? Тому що на сушці мені потрібна працездатність, якби, щоб м'яз у мене був як нагодований, щоб я не відчував там зайвий дискомфорту, щоб я м'яз не втратив. Ну і, до речі, також вони ж за рахунок того, що знижується цукор в крові, вони ще й в деякій мірі сприяють жироспалюванню.
А тоді додаткове питання. Я чув, що в протеїні також міститься BCAA. Ну, принаймні додають його туди.
Знову ж таки, ну, кількість, кількість.
Тобто недостатня кількість.
Ну, якщо там є протеїн плюс BCAA, хай буде. Класно. Але, наприклад, то я ніколи не боявся його передозувати, тобто, ну, не жалію, п'ю на тренуванні там.
Ну, принаймні він не шкідливий.
Ну, як вияв, для мене ні. І ніхто ще не жалівся. Ну, я теж бачив, що у нас є вітрина, є певні продукти, які там зарекомендували себе вже десятиріччями.
Так.
Ще таке питання. Я, знову ж, переглядаючи багато відео, в мене складається відчуття, що я щось упускаю. Е, мова йде про е, креатин.
Оу.
Е, чи треба його вживати?
Матюкатися можна? Оператор киває, що не можна, ладно. Запікує довго. Історія дуже довга саме креатину, тобто він дуже давно вже на ринку спортпіту, він дуже давно вже в спортивній, ну, в спортивній там, нутриціології знаходиться, в фармакології, можливо, він вже довго знаходиться. Якби, коли ми відкриваємо фізіологію, то ми бачимо, що це що в нас як паливо для організму, так, для м'язів, для клітини. Високоякісне таке високооктанове паливо. Трошки нижче якості у нас глікоген, і ще сирі дрова – це у нас є жир. От, по суті, якщо ми відкриваємо фізіологію, ми оце все читаємо, ми все це бачимо. Існували схеми там завантаження ще, ну, дуже багато років тому. Просто моя історія в спорті древня вже, більше тридцяти років я вже там тусуюсь. Ще будучи пауерліфтером, ми там сподівалися, ми робили загрузки по схемам з виноградним соком, без виноградного соку, ми його загружали, перед тренуванням ми потім його правильно вгружали, все. Щось ніхто не отримав відчутного результату. Я не знаю, чого так. От, ну, я ж помимо того, що тренував пауерліфтерів, сам тренувався доволі широко. Пробую його приймати в бодибілдингу, і я не відчуваю результату від нього просто-напросто. Але якщо я відкрию YouTube, і зараз всі багато відкривають YouTube, вони просто як е, прозрівають, тому що результати сумасшедші в тих, хто його рекламує. Да?
Ну,
Там за останні два роки більше п'ятисот там досліджень, ще там щось. Ну, як на мене, трошечки перевищують уже його там здібності. Це все одно, що там я на машину собі наклею наклейку, типу напишу самоліт, вона це летіти не стане. Можливо, на якомусь там етапі найвищих досягнень, коли спортсмену залишається там пів кілограма, наприклад, в чомусь додати, або, я не знаю, або набрати там самої м'язової маси, можливо, десь там на тому етапі він і спрацює на, на цих якби шероховатостях, да, на цих зазорах. Але очікувати від нього щось, факт, воду в організм набирає, якщо там три кілограма зайвої води він може набрати, ну хтось каже, це клас. По суті, в якійсь мірі, може, він захищає зв'язки сухожилля від надмірного тертя, коли людина там просушена, я не, не знаю. Сказати про когнітивні здібності, ще там, ще там про що, що там ще розказують. Ну, я взагалі ну, не знаю, там, де проводять ці дослідження, хто там більше п'ятисот досліджень. Знову таке питання, хто так зацікавився, що препарат, ну не препарат, а добавка на ринку дуже давно, і хто так зацікавився, що такі гроші кидають в ці дослідження. І з кожного утюга кричать всі, пийте креатин, з мозгами буде отлично, там з мозгами не повірили, потенція буде краще, клас взагалі, от, типа, і всі там халати поодівали, білі, і починають розказувати, креатин, креатин, креатин. Чуваки, так він більше, ну, більше тридцяти років, а де ви були раніше? Чого раніше про це ніхто не говорив, що він такий корисний був, його для чогось розробили.
Он Віагру, наприклад, для, для серцево-судинних там моментів розробили, то чомусь дуже швидко сказали, опа, Віагра ще на потенцію впливає. Тобто вже доводити нічого не треба. А креатин виявилося, що треба тридцять років щось потім доводить після того, як він вже на ринку, що він класний. Ну, хтось просто зацікавлений, мабуть, я не знаю.
Ну, можливо, в когось є, да, свої інтереси.
Ну, я не п'ю. Пив колись багато, мені не подобається.
Тобто ми таке не одобряємо.
Ну, я кажу, мінус. Хто хоче витрачати гроші, до речі, дуже співпало, що він здорожчав кардинально, і потім пішла реклама і це все.
Для людей, які вже перетинають сорокарічний бар'єр, кажуть, що було б непогано пити і колаген. Що про це можете сказати?
Що про це може сказати Юля? Скажеш пару слів про колаген?
Юля?
А що, Юля в цілому дуже полюбляє колаген, якісний колаген, тому що він дуже корисно впливає на стан шкіри, на стан наших суглобів, на стан в цілому нашого організму, особливо там, я б сказала, навіть після тридцяти років. А, і в тих ситуаціях, коли дівчатка худнуть, наприклад, а чоловіки набирають, ми тримаємо тонус шкіри, ми наповнюємо цю шкіру. А, і тому що наш природній колаген, він уже втрачає цю властивість так швидко відновлюватись і так швидко а, вироблятися організмом. Тобто в нас вже немає цього запасу колагену, тому ми його можемо додавати лише штучно, п'ючи колаген, але якісний.
Додаючи. Ну і плюс же ж не забуваємо, що Юля там говорить стан шкіри. Ну, і чому я сказав Юля, тому що вона у нас профік, в неї багато цих. Я люблю колаген там ще з якимись, ну, ще широка лінійка, да, і широка дослідна група.
Багато широка <laughs> дослідна група.
У мене вона не така, тому що з мужиками якби там колаген в чистому вигляді не часто. Ми там вже вибираємо препарати комплексні, там, де там ще є група Б, повністю вітамін С, ще ще. Тому що ми не забуваємо, що це не тільки шкіра, це ще зв'язки, суглоби, сухожилля. А для нас, якби, це, мабуть, навіть важливіше, ніж шкіра. Ну так?
Ну, в принципі, так.
Тому є там певні продукти, що ми там любимо колаген. Як сказав один там мегаблогер американський Майк Херн, якому вже за п'ятдесят років, п'ятдесят три, мабуть, виглядає чудово. І от його запитали, типу, якби ти дізнався, що колаген працює всього-навсього на п'ять відсотків від того, що розказує, ти би приймав, каже, однозначно, п'ять відсотків це краще, ніж нічого. І судячи з стану його шкіри, то я думаю, що ну, претензій немає. Тому що не тільки обличчя, а все тіло, якби в нього шкіра, хотів матюкнутися, скажу, офігенної якості. Тобто я за колаген. Правда, я забуваю пити.
Я не забуваю, тому що в мене є нюанс. <laughs>
Якщо вже так заговорили, що Дімон задав питання, то я ще від себе додам, що ще кайфую від аргініну в чистому вигляді, тому що аргінін – це, якби, це наш памп, якщо він нам необхідний, але це також наше здоров'я, тому що розжижує жовч. Жовч попадає безпосередньо туди, куди треба. От я в свій час мучився печією, але коли почав приймати аргінін, то я просто відчув, що таке життя без печії, що на вечір мені не, не необхідно там мучити, що я ще не спалив свою, <laughs> скажімо так, Ж К Т. От мені теж подобається, що така штука. Рекомендую всім для профілактики. Тому що наша печінка, наш жовчний – це потужні фактори. Якщо щось з ними трапляється, то потім значно гірше, не те, що в спорті, гірше в повсякденному житті. Правда?
Ну, гірше, да, гірше засвоюється їжа.
Ти п'єш аргінін?
Я? Ну, два дні вже не п'ю.
Та п'є.
<laughs> А взагалі п'ю.
Я бачу, що в коробці менше. Будемо чесними.
Ну, в принципі, мені зрозуміло. Добре, дякую за відповіді.
Але пиво пити краще було, да?
Піду вип'ю пивка. <laughs>
Ну, ми думаємо, що ти підвищиш свої результати. І нарешті відкриєш ту пачку з протеїном, що ти вже там <laughs> десь купив.
Вже від... Да.
Відкрив, але ще не пив. Ну, правильно, це повинно йти поетапно, правильно, якби, ну, не різко. Як ти казав, перехід на темну сторону. <laughs>
<laughs> Ну, прийдеться, да, мабуть.
Давай ми подаруємо натуральний протеїн.
Ну, дай йому, покажи в кадр, хоча б я не знаю, подарунок.
Та вона ж важка, мені не можна важко підіймати.
Важка ж. Ну, як завжди, все, робив все сам. Ні, ну все, Юля сказала, правда, натуральний, якби протеїн, та це, це нам спеціально прямо з ферми привозять.
Натуральний протеїн.
Ну, не всі його люблять пити, тому що свіже молоко не всі люблять. Я п'ю, воно супер очищене, мені подобається. Але, ну, щоб добову норму протеїну, наприклад, мені закрити, то я мушу, ну, мусив би випити її за день. Я не такий ризикований, тому що мало <laughs> засвоїться, не засвоїться, все клас, звісно.
А ти потім розкажеш, да?
Да, але потім просидити там, як в позі всадника на білому брату, то не хотілося би.
Ну, я думаю, в цілому ми базові питання розглянули.
Я чекав, що мене буде там валить жорстко, якось вже там переживав.
Ну, може, згодом виникнуть ще додаткові питання.
Думав, якісь там, думав, якісь там вже матюки підуть, там, типу, цитруліна, все інше. Але, але він сьогодні по-легкому, він сьогодні мене пожалів.
Ми по базовим питанням сьогодні пройшлися.
Якщо будуть виникати в когось глядачів питання, ви їх просто тупо пишіть там в коментарях, ми про все розкажемо. Що треба захейтимо, що треба прорекламуємо в своїх інтересах. Може, колись завод побудуємо по випуску чогось. Дякуємо за увагу. Лайки, підписки, коментарі.